Йому 155 років. Він має унікальну систему тунелів, яка поєднує колії, зали і навіть частково виводить в метро. І тут знімали щонайменше 30 фільмів і серіалів. Але найстрашніші і найщемкіші, і найтепліші кадри тут знімають з лютого 22-го. Тут прощаються. Дехто назавжди. Тут проводжають, щоб врятувати, звідси тікають, аби дати шанс. Тут освічуються і зустрічаються.
Київський центральний вокзал. У мирний час пасажиропотік тут понад 100 тисяч пасажирів на день. У війну евакуація. 4,5 мільйони тих, кого евакуювали спецрейсами.
Наші Марія Скиба та Олександра Стасишин нині в Києві і Львові на тих самих вокзалах, які стали, ну, не просто місцями сили, а концентрацією для мільйонів людей, для нового старту чи прощання. Марія.
Друзі, вітаю, вітаю вас в ефірі, вітаю з Днем Незалежності. Ви знаєте, всі слова, які ви сьогодні сказали, вони точно відгукуються в серці кожного працівника залізниці, Укрзалізниці сьогодні, тому що той стук колій і стук серця сьогодні разом, як і тоді, 24 лютого 2022 року. І ви знаєте, абсолютно вірно ви сказали про те, що Укрзалізниця з початку повномасштабного вторгнення стала не просто логістичним зв'язком і логістичним маршрутом. Це той вузол, який пов'язує долі, той вузол, який допоміг нам триматися разом. І всі працівники Укрзалізниці, їх дуже багато, повірте, вони відклали свої домашні справи для того, щоб працювати, для того, щоб евакуювати сотні тисяч людей, маленьких дітей в паніці, людей старшого віку, людей з тваринами і всі ті сім'ї, які виїжджали, які хотіли залишитись, які прощалися з рідним домом, не знаючи, коли вони зможуть повернутися. Це дуже важливо. І сьогодні, попри те, що велике свято для нашої держави, залізниця працює, подорожуючі є, ті, хто повертаються додому, хто зустрічає своїх додому. Ну і, звичайно, ми хочемо сказати про те, що велика евакуація, яка почала відбуватися з початку повномасштабного вторгнення, це все було і наші мужні залізничники продовжували свою роботу попри все, попри обстріли, попри відсутність світла і попри те, що є небезпека влучань в усі подібні об'єкти. Ну і, звичайно, це ті люди, які першими зустрічали високих гостей в нашій державі. Ви, звичайно, знаєте, що ми дуже чекали підтримку від наших партнерів. І от згадаємо, що одним із перших, хто прибув на Київський залізничний вокзал, це був Борис Джонсон, тодішній прем'єр-міністр Великої Британії. Ну ще я не можу не пригадати, хто був в Україні також в перші дні повномасштабного вторгнення. Ну і далі Джозефа Байдена згадаємо, Еммануель Макрон, Олаф Шольц, голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, також Ентоні Блінкен, Марк Рютте, ну і всі, хто потім, слідуючи прикладу, приїжджали в Україну для того, щоб Допомагати нам, ну і, звичайно, бути поряд з Україною. Але ви уявіть собі, що це все було завдяки великій роботі і відданості наших залізничників, зокрема. І в перші дні повномасштабного вторгнення, перший місяць вторгнення, наші залізничники змогли перевезти 1 мільйон 700 тисяч пасажирів. Ви тільки уявіть цю цифру. І от зараз я вас познайомлю з людиною, яка безпосередньо працювала тоді на перших евакуаційних рейсах. Оксана Поліщук, це старший стюард Укрзалізниці. І, пані Оксано, я знаю про те, що ви в ті дні працювали одна на 9 вагонів із не кількома пасажирами, а це були повністю заповнені вагони. Розкажіть, будь ласка, і пригадайте, як це було.
Добрий день. Так, я була одна, так вийшло. Ну, я була не зовсім одна, мені допомагав чоловік, він не є залізничником, але він не хотів мене відпускати саму на евакуацію, і він мені допомагав. Тобто я була з професійної точки зору, я була сама, але була не сама, скажімо так, була допомога для мене. Так, насправді в поїзді було більше тисячі людей, при тому, що завантаженість посадкових місць 579, а насправді було, ну, більше тисячі, це точно, 1300 навіть, мені здається, пасажирів було. І потрібно було кожному допомогти абстрагуватися в цій ситуації, кожному потрібно було допомогти психологічно відчувати себе в комфорті, в безпечності і дати їм зрозуміти, що вони вже їдуть в безпечне місце, що вони вже подалі від цих вибухів і всього іншого страшного.
Але окрім цього, ваша місія ще була заспокоювати людей. Це ви робили, чи, можливо, пасажири теж допомагали?
І робили ми, і допомагали пасажири, і навіть була така ситуація, що в мене є така іграшка з собою, вона має велику цінність, тому що була одна жіночка, яка дуже панікувала, дуже їй було страшно переїжджати міст в Києві, Дарницький міст. Їй був страх, що його підірвуть, і що ми разом з усіма пасажирами можемо, не дай Боже, опинитися в Дніпрі. І маленька дівчинка, якій десь, ну, приблизно 3 рочки, 4 рочки, віддала цю іграшку цій жінці, і ця жінка і сказала: "Тьотя, не бійся." І ця жінка просто тримала цю іграшку всю дорогу до самого Львова і вийшла, і просто передала мені, і сказала, щоб ця іграшка була моїм оберегом, тому вже, ну, 3,5 роки вона в мене, я її тримаю, тобто вона мені допомагає, ну, я так думаю.
Я завжди згадую про те, що слова вдячності бортпровідникам, перепрошую, тим, хто працює і працював на евакуаційних рейсах, неможливо передати. Що вам казали люди і що для вас було найважливішим в ті моменти?
Для мене було найважливішим, щоб люди почували себе в безпеці. Люди дуже були вдячні, обіймали, цілували, зі сльозами на очах. Вони були настільки вдячні, ну, я не можу передати словами, це потрібно було відчути тілом ці емоції, наскільки вони були Вдячні нам, що ми їх довезли, що ми їх не залишили, тому що були такі випадки, що ми зупинялися на проміжних станціях, неграфікові зупинки робили, де потрібно було забрати людей, і людей просто чисто фізично не можна було розмістити в поїзді, але ми намагалися їх, скажімо так, впакувати, щоб всі доїхали, щоб всі виїхали і щоб всі почували себе безпечно у Львові, у Вінниці, хто куди виїжджав, тобто в будь-яке місце, де їм було комфортно і безпечно.
Я знаю про те, що ви працювали на евакуаційних потягах не лише з початку повномасштабного вторгнення, тому що війна триває з 2014 року, і ви вже в цій професії 13 років, тобто ви були саме вже на українських потягах з початку Великої війни. Згадайте, будь ласка, які спогади у вас є з цим, тому що евакуація тривала і є маршрути, на які тепер потрапити неможливо поки що.
Так, звісно, саме було чудовим це відкриття Донецького вокзалу. Це було настільки феєрично, настільки гарно. Я була присутня на ньому. І, на жаль, так сталося, що зараз він в тимчасовій окупації, ми не можемо туди потрапити. Потім нас потяги продовжили до Костянтинівки, ми їздили, та до Покровську. Відповідно, зі станції Покровськ у нас була евакуація військових, тяжко поранених і поранених, і ми їм допомагали в евакуації до станції Дніпро, і по станції Дніпро вже безпосередньо медики їх забирали і надавали їм допомогу, кваліфіковану допомогу.
Ну і так як День Незалежності сьогодні, чи є якісь особливі традиції у вас, залізничників?
Традиції є, так. Ми дуже любимо вітати наших пасажирів, наших маленьких пасажирів. Завжди їм дарують маленькі подаруночки, щоб їм було приємності. Оголошення робиться з вітанням всіх пасажирів, щоб їм донести, щоб їм було приємно, щоб не тільки вони душою, серцем, але знали, що вся Україна вітає також один одного, кожен українець вітає один одного з нашим святом.
Пані Оксано, я впевнена, що зараз кожен глядач передає вам вдячність і через мене, зокрема, за те, що ви тоді допомагали людям, виконували, повірте, героїчну роботу, про яку точно ніхто ніколи не забуде, тому що Укрзалізниця працювала від початку вторгнення. Ну і загалом я вам дуже дякую за те, що ви сьогодні знайшли час. Пані Оксана сьогодні має вихідний день, але погодилася розповісти про тонкощі своєї роботи. Оксана Поліщук, старший стюард. Друзі, а я вас вітаю з Днем Незалежності зі цього столичного вокзалу, безпосередньо з центру, епіцентру того місця, яке залишали, де була паніка, але ми знаємо людей, які нас вгамували, які зробили так, щоб як можна було комфортніше тоді в перші дні Великої війни. Отже, чекаємо, що на табло з'являться міста, які поки що тимчасовій окупації, ми зможемо потрапити туди і, звичайно, бути по всій Україні. Друзі, студія.
Спасибі, спасибі, Маша, тобі.
Щоб на табло було Київ, Донецьк. Скоро. Київ, Київ-Луганськ, Київ-Сімферополь.
Київ-Луганськ.
І щоб завжди було скоро, скоро, скоро. Але точно, що Київ-Львів вже є, і Львів на зв'язку.
Саме так. Я от чесно не можу уявити, от на що мені скидається більше залізниці от тих, власне, часів, того періоду, тих днів. Тоді шпали стали, ну, мабуть, як рейки, от тим, що з'єднувало нашу країну, так, артерії, через які текли от ті дійсно сотні тисяч українців, і не тільки українців, допомога з іншого боку, локомотиви в різні сторони. Вони везли, везли, везли людей в тил з фронту, людей з тилу на фронт, наших бійців. Зшивали країну от цим стіжок за стіжком, рейс за рейсом. І це, ну, не вокзали. Ну, направду, тоді це були не вокзали, це були місця збору. Це були, ми з Оленою думали, як це назвати, вокзали та того періоду. Я запропонував, і я залишаюся от на тій позиції, це місця перевалки, в хорошому сенсі цього слова. Тому що ти, коли тікаєш, для тебе вокзал – це не кінцева точка. Для тебе вокзал – це місце, де ти можеш перепочити, змінити потяг або просто зупинитись, поїхати далі. І коли ти їдеш на фронт, це місто, де ти можеш зупинитись, перекурити, щось купити, з кимось зв'язатись і поїхати далі, до кінцевої точки. І от Львів, ми зараз переносимось у Львів. От, власне, це теж одна з цих точок, які не були і залишаються хабом. І от чим живе Львів сьогодні, на четвертому році війни, ми розпитаємо нашу Олександру Стасишин, вона на прямому зв'язку. Лесю, будь ласка, привіт тобі, з Днем Незалежності. Чекаємо від тебе подробиць, чим живе Львів сьогодні.
Так, колеги, я також вітаю вас з цим великим днем для нашої країни, Днем Незалежності. Хочу сказати, що Львів традиційно зустрічає нас і передає вам дощову погоду. Сподіваємося, що впродовж дня у нас буде сонячно, але зараз розкажемо про те, де саме ми знаходимося. Ми зараз на головному залізничному вокзалі Львова, місті, яке у лютому 22-го стало точкою початку нового життя для мільйонів українців. Сюди, власне, після нападу російської агресії почали приїжджати перші евакуаційні потяги, привозили людей з усієї України. Дехто залишався у нас, аби перечекати, а дехто їхав далі у Європу, бо розумів, що повертатись йому вже ніде. Прошу перші слова тих, власне, людей, які приїжджали тоді до Львова.
Мы ехали по 10-11 человек, были заняты проходы, но когда ты понимаешь, что ты едешь мирное, тебе, в принципе, терпеть сутки – это ничего.
В купе ми їхали по 10-11 людей, були зайняті проходи. Та коли ти розумієш, що ти їдеш у безпеку, потерпіти добу – це нічого.
Там ад.
Там пекло, у людей немає води, їжі, зв'язку немає, нічого немає.
Ничего нет.
Рассчитываю, что, может, война скоро кончится, может, неделя, может, две, может, месяц.
Сподіваюсь, що війна скоро закінчиться, може тиждень-два чи місяць, і я повернусь додому.
Я вернусь домой.
Саме залізницею нам приходила перша гуманітарна допомога від закордонних партнерів, а також нашими українськими потягами сюди приїжджали високопосадовці на важливі переговори з усього світу. Також ми зустрічали і зірок, які приїжджали, аби підтримати і показати свою вдячність нашим захисникам і підтримати кожного українця. Прошу пряму мову.
Ваше протистояння героїчне. Коли я говорив з пораненими воїнами, я розумів, що ми робимо недостатньо для нашої спільної перемоги. Я знаю, Україна переможе. Я бачив це в очах поранених воїнів. Весь світ в боргу перед вами.
За час повномасштабного вторгнення Львів приймає і не лише вимушених переселенців, надає медичну висококваліфіковану допомогу людям з усієї України, цивільним та військовим. Сюди приїжджають закордонні місії і разом з нашими львівськими та українськими медиками роблять найсучасніші операції, аби врятувати і надати нові шанси для тих людей, які постраждали через російську агресію. Деякі операції виконуються вперше, бо таких досі не було, і вони можуть тривати навіть добу. Прошу пряму мову.
We're really looking to do the more complicated reconstructions, the microvascular free flaps.
Ми будемо виконувати найскладніші реконструктивні операції з мікрохірургічними елементами, коли потрібно зшивати найдрібніші судини, щоб пересадити тканини з однієї частини тіла на іншу.
We have these three-dimensional patient-specific implants that help us reconstruct these very complicated defects.
Наша мета не лише допомогти найважчим пацієнтам з мінно-вибуховими травмами, а й передати свій досвід українським хірургам, щоб в подальшому вони виконували ці операції самостійно.
And so we have a number of patients that we will be treating when we're here. But really the long-term goal is for us to be able to work with the local doctors, train the local doctors.
Власне, особливої уваги Львів уже кілька років поспіль приділяє темі безбар'єрності. У нас облаштовують пандуси та ліфти у житлових будинках та держустановах. Працюють із бізнесом, аби кафе, готелі та магазини були доступні для усіх. А ще у місті, у області працює кілька великих реабілітаційних центрів. У нас запрацювала велика програма прицільної евакуації, в межах якої впродовж доби доставляють військових з лінії фронту просто до Львова, аби зберегти кінцівки та дати шанс на життя нашим захисникам.
До моменту, поки не прижився м'яз, який мені транспортували зі спини, також говорили, що шансів практично немає. Це рідна рука, яка має чутливість, яку я можу регулювати силу хвату. З протезом так не вийде.
Ще під час реабілітації у наших військових та ветеранів відкриваються суперсили та мегаталанти. Вони малюють картини кріслом колісним, піднімаються на вершини, аби зробити освідчення своїм другим половинкам, і навіть з ампутаціями чотирьох кінцівок заново сідають за кермо, аби показати, доказати собі і всьому світу, що можливо усе. Прошу пряму мову.
Перша людина в Україні, яка з такою ампутацією їздить на авто. Всі казали, ні, тобі не буде получатися, тебе нема рук, тебе нема ніг, ти ніколи не будеш їздити на машині. Ага, не буду, на вам.
Ну і, власне, ще одна супермета наших військових ветеранів. Сьогодні троє українців після важких поранень та ампутацій зараз у Туреччині. Вони у ці хвилини готуються переплисти Босфор. Це вперше українські ветерани беруть участь у такому великому міжконтинентальному запливі. І ось що вони розказали нам перед цією подією.
План доволі простий. Стрибнули з баржі, зустрілись на фініші. По дорозі ще задоволення отримали.
Кожен з нас пливе в першу чергу за себе, бо для кожного це внутрішня перемога. А перемога над собою – це найважливіша перемога, яка є у людей.
Тож тримаємо кулаки за наших хлопців, впродовж дня чекаємо на результати, не перестаємо дякувати нашим захисникам і віримо, що попереду в українців ще не один рекорд і не одна перемога. Дякуємо нашим оборонцям, які нас захищають. Слава нашим захисникам і слава Україні! Колеги?
Героям слава і всім-всім людям, які наближають нашу перемогу, слава теж.
Героям слава!
Нагадаю, що ніхто не є в гостях у будь-якому регіоні, місті чи містечку своєї країни. Зізнатися, нас з Микитою Львів прийняв тоді, коли ми тікали і вимушені були перевозити фактично нашу студію у Львів. Львову теж спасибі. Наша Леся Стасишин. Обіймаємо і перекажи всім-всім, хто поруч і працює на перемогу. Теж наше дякую.